Який рахує монети в іконній лавці, що робить цей портрет?
Ми в магазині «Ексклюзив».
А, sorry, sorry. А що?
Вибачайся. Це не портрет, це картина на добро, там, на фінансовий достаток. Ну, сам не знаю чого.
Ну, це такий символічний, да, якийсь подарунок для когось.
Ну да.
Ну, це втілення розуму, да, багатства, хитрості, мабуть, да, євреї.
Ну, євреї.
Дивіться, скільки тут викладено каміння.
Угу.
Дуже гарно виглядає. І що, люди замовляють таке, Галь?
Да.
Да? А реально їм подобається такий стиль картин, да, він символічний.
Да, саме євреї, там ще євреї з свічкою є.
Я пам'ятаю, у нас був випадок, коли люди замовили для товариша свого, якби в прикол йому таку картину, да? Ну, якісь в нього такі нотки, мабуть, характера в нього є єврейські, але потім ми з ними розмовляли, після цього вони приходили на нас ще, і вони говорять, та ти що, він в захваті був, що ми його подарували, каже, ми навіть не очікували, ми типу для прикола це зробили, але йому наскільки це зайшло, і після того ми почали їх більше виготовляти, і да, вони є різні.
Ну, то як тут не в захваті? Ну, і в різних розмірах, і, до речі, вони є різні самі.
Це одна із самих популярних.
Да.
Так що замовляйте, сайт Exclusive.com.